Боже, що очікувати від Трампа? Ну, таке відчуття, що ви його перший раз бачите на посаді президента, ну, чесне слово. Я не розумію цієї ситуації, чесно. Дональд Трамп буде відстоювати демократію в усьому світі. Для нього це принциповий пункт. Він вступиться навіть за уйгурів, які знаходяться бозна-де відносно Штатів, щоб ви розуміли. Він дасть Сі Цзіньпіню по голові, якщо той буде притискати, так би мовити, демократичні процеси всередині Китаю. Він йому дасть по голові за те, що він в своїх китайських тюрмах якось невідповідно до міжнародного законодавства поводиться з заключеними, даруйте за русизм. Він і там знайде і припаяє Сі Цзіньпіня. От просто подумайте, що може зробити Дональд Трамп з Володимиром Зеленським в цих розкладах. Чи ви думаєте, що Трамп подивиться на Зеленського і подумає, боже, яка красота? Ні, не вгадали. Він скаже, що красота моя, не пішов би ти, га? І там він довго може перечисляти, тому що наша дипломатія у США також наробила справ великих. Ну, тобто ми успіли всім президентам, так би мовити, наробити справ. Молодці! Да. Але це нас не рятує з дипломатичної точки зору. І це, так би мовити, ну, окрім того, що це нам шкодить, ну, бо це нам реально шкодить, це не сприяє діалогу як такому. Це нас ще ставить в невигідну позицію, що ми мало того, що втручаємося в справи інших держав, а ми на свої внутрішні справи дивилися хоч би раз. А тепер давайте перейдемо до того, а, чи ми дивилися на свої внутрішні справи. Це важливо, тому що я, знову ж таки, подивилася ролики, почитала статті. До речі, щодо внутрішніх справ, мені траплялася якась стаття, я не знаю, чи я знайду її. Те, що західні ЗМІ, не оці всі високі глобальні, я просто гуглила як звичайний користувач, так що мені якісь не такі статті попадалися.